Усіх вітаю! Сьогодні одинадцятий день після операції. Так виглядає мій шрам. Ось так збоку. Так, може комусь неприємно буде дивитися на шрам, то не дивіться. Отже, що я хочу сказати? На сьогоднішній день ось так я розмовляю. Не знаю, чи мене почуєте. Я, може, тут підсилю звук. Значить, займаюся на губній гармошці. Роблю вправи такі вдих, видих, вдих, видих. Я вам в кінці відео тут покажу, як я то роблю. Почуваю себе в загальному добре. Єдине, що в голові, напевно, через ту менінгіому, у лівому вусі я відчуваю такі цикади. Так звенить, так як по металу. Е, значить, вчора записалася до фоніатра на вівторок. Сьогодні у нас вівторок, а то через тиждень. Фоніатр в Кракові приватний. Скільки буде коштувати і як там відбулося, я вам це все розкажу. А наразі займаюся. Дуже довго не можу робити вправи через те, що підсилюється кровообіг в голові, крутиться голова, підсилюються ті такі звуки, такі цикада. І помаленьку, в принципі, роблю. Що ще? Кальцій практично не приймаю, бо кальцій ніби внормувався, паратгормон теж. Отже, операція пройшла фактично успішно. Чоловік каже, що голос кращий, що почалися появлятися якісь звуки, бо то було тільки шипіння, а тепер вже якісь я відчуваю навіть тут такі трошки пропадає, але тут відчуваю вже звук. Значить, голосова зв'язка не мертва. Ну, це радує. Отже, все буде добре. Вчора хотіла поїхати на манікюр, але подзвонила моя манікюрщиця, що в неї е, син впав з ровера, вдарився головою, і манікюр відмінився, на жаль. Ну, але нічого. Думаю, що з дитиною буде все в порядку, і в п'ятницю вже зроблю манікюр. А то в мене цей палець один без манікюра, бо треба було ставити е, при операції, е, міряти пульсоксиметром пульс. Ось таке.
Е, Значить, що ще? Е, значить, записалася, верніше не записалася, а попросила, щоб мене записали вже на операцію на голову, на краніотомію. І, мабуть, в скорому часі буду знати, коли буде ця операція. Ну от, на сьогоднішній день це вся інформація. Задавайте питання. Е, значить, я, я вам ще не зняла ті відео м, про е, первинне збільшення е, гормону і про менінгіому. Але як тільки відновиться голос, я обов'язково вам зніму. Щоб ви знали, що треба робити, які аналізи здавати і так далі. Бо бачите, ця хвороба, гіперпаратиреоз, це такий тихий вбивця. Він потихеньку сидить і потихеньку гризе кості. Отже, щоб цього не було, я вам все розповім. От зараз, бачите, знімала вам, і починається гіпервентиляція в легенях, і голова починає крутити. Так що до наступних зустрічей.